У спеціалізованій школі-інтернат села Утконосівка Ізмаїльського району одинадцятого квітня відкрився клас безпеки. Це окрема зона у школі, де за допомогою наочності діти дізнаються більше про власну безпеку. Згідно правил, клас побудований за принципом зональності. Є зона для рятувальників, зона мінної безпеки, безпеки життєдіяльності, домедичної допомоги, перегляду кінофільмів, зона для дітей з особливими потребами та зона психологічного розвантаження.
В цьому класі наші педагоги разом з рятувальниками та представниками патрульної поліції будуть навчати дітей в ігровій формі правилам пожежної та протимінної безпеки, правилам поведінки під час сигналу повітряна тривога, правилам надання домедичної допомоги. Для молодших школярів створений ігровий куточок для проведення тематичних рухливих ігор та вправ. Такі тематичні класи на сьогодні вважаємо вкрай важливими, тому що запорука успішного, безпечного майбутнього країни саме в цій роботі.
За традицією, перше заняття у новому спеціальному приміщенні провели ізмаїльські патрульні, рятувальники та ювенальні поліцейські. Інспектори патрульної нагадали про елементарні правила дорожнього руху. В ході інтерактивної гри діти навіть змогли спробувати себе у ролі регулювальника, водія та пішохода.
Сьогодні ми провели заняття для діток, маленьких діток. Розповіли їм про елементарні правила дорожнього руху, розповіли їм про те, хто такий учасник дорожнього руху, які бувають учасники дорожнього руху, показали їм дорожні знаки. Майже всі діти відгадали дорожні знаки. Бачимо досить високий рівень знань. Бачимо, що діти орієнтуються в знаннях, педагогічний колектив докладає максимум зусиль.
У свою чергу рятувальники розповіли учням про мінну небезпеку, показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни на території України багато. Спеціальним гостем заходу став пес Патрон. Триметрового улюбленця українців запросили рятувальники, аби той допоміг провести роботу з дітками. Це вже шостий клас безпеки, відкритий на території Ізмаїльського району, однак не останній. Подібні класи продовжать відкривати і в інших закладах освіти. Наталя Гаврилова, Теодор Христів для програми новин.